Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні четверте липня, День Незалежності США. Десь приблизно дев'ять тридцять ранку. Я знаходжусь в Бейкерсфілді, Каліфорнія. І хочу показати, що відбувається в даунтауні. Останній місяць в Бейкерсфілді стоїть велика жара, сорок і більше градусів. Вчора я знімав, було сорок чотири градуси. Дуже важко було. І як бачите, сьогодні теж зранку людей немає. Тобто народ тут не відмічає четверте липня, так як у нас зранку встають і там на парад, скажімо, да? Тут все простіше. Люди все рівно за, скажімо, циклені на своїх інтересах, приватних, і вони в крайньому випадку можуть приїхати сюди в якийсь там ресторан чи щось іще. До речі, часто американці відпочивають, просто йдуть в ресторан. Але я сьогодні хочу показати зараз на цьому відео показати не свято четверте липня, ну як би свято, але не в зв'язку з цим, а старі автомобілі. В Бейкерсфілді, як виявилось, їх дуже багато. От в центрі спеціально приїхали сьогодні, мабуть, вони будуть вечором якось відмічати вже, я не знаю, чи що там робити. Я не знаю, чи я зможу знайти момент. Ось один автомобіль і другий автомобіль. Ford. Давайте подивимося ближче. Літачок на ньому. Ось такий Ford. Ну, це теж Ford. <laughs> От. Не знаю, як вони там марки йдуть. Це вже не Ford T, це, мабуть, пізніші моделі. Нема кого запитати, тому що, знаєте, нема кого запитати, тому що нема хазяїна, чи взагалі ніхто не стоїть. От можна подивитися, який тут руль, сидіння. двадцять четвертого року книжечка я бачу.
От, хрестик є. Дзеркало сучасне. З годинником. Можна подивитися, як тут. Такий от чемоданчик ззаді. Написано тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. От. Red Lion. От. От такий. От на таких фордах американці їздили двадцяті-тридцяті роки. Ну, і я піду зараз далі, поки не перегрівся у мене. Не перегрілася у мене камера, тому що жарко. Буду намагатись шукати тіньочки. Ну, як бачите, всі заклади закриті в центрі. От. І ще декілька таких автомобілів покажу. Ну от. Ага, можна і тут. Да, їх тут в центрі понаставляли. В різних місцях, могли б в одному, щоб я не бігав. Але і так цікаво. Ось ще один автомобіль. Має такий номер. Тобто на них офіційно їздять, можна їздити і все. Що це у нас? Теж Ford. Це теж Ford. В Бейкерсфілді я дуже багато часто на дорогах зустрічаю, особливо на вихідні дні. Власники таких автомобілів сідають і їздять на них по місту. От, такі от. От. Єсть. І ще один тут. Ох, як їх багато. І в хорошому стані відремонтовані такі чемоданчики ззаді. Всередині дуже цікаво. Ну, це двомісний.
От. До речі, у них система управління, ну, по крайній мірі, я дивився на Форді Т першому там, ну і цих, мабуть, теж. Вона відрізняється від сучасної, навіть відрізняється від тієї, яка була, ну, звісно, що тут ручна коробка передач, але система управління, вона трошки відрізнялась. Там важче такими автомобілями було керувати, чим зараз з механічною коробкою, хоч е, уже тут є, я бачу, е, ру, е, ручка передачі, звичайно. Ну, ось такий. Підемо далі. Треба тікати в тіньочок, щоб не перегрілась камера. Так як камера споживає багато енергії, вона і нагрівається більше, ніж звичайна. Знову ж таки, Ford. Ось такий. Підемо від водія. Подивимося. Тут щось йому залишили всередині. Так от. Може воно відзеркалюється, але тут можна подивитися. От. Ручка вже є перемикання. От, і тут цікаво, що бачите, є на рулі зліва справа ручки і якась, може, сигнал ручка. Незрозуміло. Але і переднє скло провітрюється, тобто відкривається. Це шикарне авто свого часу. От. Так, де ще у нас є? Є тут у нас. Ну, взагалі я знаходжусь, скажімо, на дев'ятнадцятій стріт, це вважається центральна вулиця. Давайте подивимося на цей автомобіль. Теж Ford, як бачите. От. Не знаю, наскільки вони оригінальні, що з них змінилося, що не змінилось і залишено в оригіналі, тільки відреставровано. Чи може навіть збереглись. Але ось так от ми бачимо ці автомобілі. Ну, звичайно, колеса, мені здається, що сучасні. Ну, може, вони тоді такі теж були. Ага, були ось такі. Тонкі. Я от бачу, тут по цьому видно, що воно тоньше. А їздить він на товщі. А може тоді вже була докатка.
Ні, мені здається, що все-таки трошки різний розмір, да. І диски різні. Хоча ж невідомо, може вже тоді були ці докатки. Це знову ж таки двомісний. Ось такий. Підголовник то вже пізніше зробили. Ну і ось так виглядає. Зато знімається верхній дах, е, матерчатий знімається. Пішли далі. Дивимося. Заклади поки що всі закриті. А може, да, закриті, я бачу. А, да, сьогодні ж вихідний. Е, ресторан ніхто не приїде, тому що зачинено. Трохи шумить кондиціонер на вулиці, ну нічого. І ще черговий Форд. А, ну він же такий же. Як ми вже дивились, тільки, тільки, що, тільки що був там двохмісний з такою докаткою. Хоч тут не докатка, тут, бачите, в нього оригінальні стоять колеса. Там на колеса, колеса інші, а запасне таке ж по розміру таке. А тут запасне і колеса, які використовує, однакові. О, так що це більш оригінальності дає. От, знову ж таки автомобіль. Ось так. На таких автомобілях американці їздили в тридцяті роки. Дуже чудово. Мені подобається. Хороший автомобільчик. Можна отак. А, і справа ще. А, аж два запасних колеса. Не знаю, чому, для чого два. Ну, може, треба. І ще один піддивимося двохмісний. Мабуть, теж Форд. Зараз подивимося. Да. Це у нас теж Форд. От такий от. Я думаю, ці підножки вже стали пізніше робити. Тоді їх не було, це зараз роблять. Ага, і тут можна подивитися моторчик. Ось такий моторчик. Повітряний фільтр. Бачите, він не в чехлі, а просто ставився повітряний фільтр на карбюратор. Тут є карбюратор. От, механізми різні. Підводиться електрика і мотор. Отак от Не знаю, чи це він, мабуть, зняв. У нього тут, да, повинні бути бокові теж металеві закривають. Але, мабуть, він. Да, жара перегрівається, це можливе. І колеса теж не оригінальні поки що, я бачу. Вони хоч, не, хоч може і оригінальні. Ні, не оригінальні. Повинні, це, я думаю, це він зараз такі колеса ставить. Маленькі спереді, великі ззаді. Я думаю, тоді до цього ще не дійшли. От. Але, знову ж таки, це Ford і двомісний. От такий. Ну, здається, всі автомобілі вже я побачив сьогодні. Отак от. Як бачите, в центрі я не замітив, щоб святкували якимось чином День Незалежності. Святкують кожний хто як хоче. Ну, це їхнє право. Отже, ось таке відео про автомобілі. Так, і от two hours free parking, вісімнадцять street parking structure. От дві години безкоштовно на вісімнадцятий стріт. Отаке відео про автомобілі, старі автомобілі США.